Брати і сестри, вітаю святом Пресвятої Богородиці Покрова. Бажаю всім нам, щоб молитвою Пресвятої Владиці Господь нас укріпив у всіх тих добрих починаннях, які необхідні нам для нашого земного життя і, звичайно, для нашої вічності, тому що для нас немає більш нічого важливого, ніж те, що Господь нам готує в вічності. Звичайно, сьогодні молимося особливо і просимо Бога милості для захисників нашої країни. Сьогодні ми розуміємо, наскільки важливо оцей великий подвиг, який звершують наші воїни. Тому моліться, просіть у Бога їм милості, просіть у Бога їм мужності, просіть у Бога для них здоров'я. І, звичайно, щоб Господь управив так, щоб по милості Божої вони всі повернулися максимально, всі в міру сил, і здоров'я, звичайно, повернулися додому живими. Тому що так само, як ми просимо у Бога для вічного, ми так само просимо і для земного. І дуже важливо, щоб Господь так управив життя наше, щоб ми життя земне наше проходили благосно, чинно і, звичайно, як можна довше, тому що добра і блага справа, коли людина на землі довго живе для того, щоб максимально підготуватися для вічності. Тому молімося, просімо, знаємо, що Господь ніколи не залишає, ні Божа Мати ніколи не залишає нас без того, щоб не почути наші молитви. І якщо ми будемо найперше смиренням, з любов'ю ці наші молитви перед Богом звершувати, то обов'язково Господь почує нашу молитву і дасть нам по тому проханню, яке ми до Бога звертаємо. Якщо Господь, вітаю всіх причасників з причастям животворчих тайн Христових, бажаю всім нам, брати і сестри, причасники, берегти святиню тіла і крові Христової. Якщо Господь сподобить нас дожити, то в суботу, тобто завтра і в неділю, звичайно, будемо, сподіваємося, в нашому храмі звершувати богослужіння. Зранку о 8, в суботу традиційно будемо звершувати панихіду. Ближче до 9-ї Божественної літургії, ввечері о 16 традиційно вечірнє богослужіння напередодні недільного дня. В неділю, якщо Господь сподобить нас дожити, будемо звершувати Божественну літургію зранку. Отаким чином сподіваємося послужити Богу ще на цьому тижні. Мир Україні нашій бажаю, всім нам, звичайно, спасіння, радості в Бозі, тому що ніщо нас від Бога відлучити не може. Ніяка не тіснота, не скорбота, як пише апостол Павло. І дивлячись на те, що Божа Мати і сьогодні нас покриває своїм омофором, будемо впевнені в тому, що все те, що нам приходиться пройти, ми обов'язково пройдемо. Все те, що нам прийдеться пережити, ми обов'язково переживемо. І якщо ми будемо з Богом, якщо ми будемо перебувати, як ми вже казали, у тому стані, який є духовним, то все те, що ми переживаємо, буде для нас добрим початком вічності. Нехай Господь укріпить, моліться, просіть і будете від Бога мати милості, тому що, напевно, кожен з нас відчуває, особливо коли важко, що наскільки близько до нас є Господь, наскільки близько до нас є Божа Мати. І якщо ми молимося, Господь управляє великі дива. Я можу привести вам приклад, мені вчора, буквально вчора розказали, Ну, такий приклад сьогоднішнього дня, буквально там вчора чи позавчора це відбулося. Не буду називати імена, хоча ви всі знаєте. Ви знаєте, що і діти наших парафіян, і діти наших парафіян знаходяться там на війні, дехто взагалі на передовій, на так званому нулі. І от така дивна річ відбулася. Син одної нашої парафіянки там чи відпросився якось, чи що, ну, тобто буквально там на якийсь період часу вийшов з того місця, де він знаходився, і він туди звідти вийшов, а туди, так, це війна, на жаль, а туди прилетіло. І от така страшна річ, там всі, хто там були, всіх, на жаль, вбило. А він залишився живий. І він просив передати подяку за те, що за нього моляться. Тому що насправді таких моментів у нашому житті дуже багато. І от, повірте, от я скільки слухаю, скільки приходять, скільки розказують, і інші священники розказують, та й наші люди розказують, що якщо моляться, і воїни, якщо моляться, головне, якщо ми за них молимося, ну таким дивом, яким, знаєте, ну, ті кулі, як то кажуть, розвертаються. Тому моліться, будь ласка, за наших захисників, просіть у Бога для них милості. Сьогодні ми всі бачимо, наскільки це важливо. Тобто сьогодні ми прийшли до того стану, ми почали розуміти, що це таке мир, що це те, що, знаєте, оте, що ми майже ніколи не цінували, сьогодні ми починаємо розуміти. Ми починаємо розуміти, чому наші там батьки чи дідусі, бабусі казали, що немає нічого страшнішого, ніж війна. І от зараз ми в такому стані знаходимося. І щоб це потім не перейшло на наших дітей, на наших онуків, от ми маємо це завершити. А для того, щоб на нас це завершилося, ми найперше маємо Бога милосердного про милість помолити. Ми, напевно, найперше маємо до Божої Матері приступати. От, бо якщо ми будемо це робити, то, повірте, все стане на свої місця. От, Господь управить, і буде радість на нашій землі, і буде мир, ну і буде те благословенне, що ми у Бога просимо. Тому дай Боже сил, дай Боже милості, дай Боже мудрості всім нам. І дякую всім вам, що не байдуже, дякую вам всім вам, що молитеся, що трудитеся. І знову закликаю тепер вже вас до таких матеріальних речей. А ми готуємо, якщо Господь управить, може навіть завтра прибуде ще один автомобіль для наших захисників, які купили, слава Богу, наші волонтери, от, при допомозі добрих людей, при допомозі цих волонтерських організацій, от, його вже відремонтували, от, і, можливо, навіть завтра він буде в Славутичі, ми традиційно його освячуємо і туди передаємо, туди на передову, ми цю машину відправляємо зразу туди на передову, ми передаємо максимально все те, що можемо зібрати. Тому, будь ласка, в кого є можливість і бажання, приносьте все, що можете, там все потрібно, повірте. От, особливо ті всі речі, які такі необхідні найперше. От, тому запрошую вас також до доброї роботи, от, потрудитися, щоб цю машину не відпустити пусту, щоб максимально її нагрузити всім необхідним.
О якій годині буде грузитися, бо люди вдома готовить будуть, щоб піднести, ну, своє домашнє готовлене вже.
Ну це, на жаль, я не знаю, це єдине, що можу, ну, якщо мені скажуть. По часу я не знаю, коли, тому що На жаль, я не знаю, коли це буде.
І питаю, чи консервацію можна нести.
А консервацію можна нести, от, предмети гігієни, можна нести цукор, чай, водичку ми всяким, особливо, знаєте, водичку, тому що хороша водичка необхідна, потім шкарпетки, от, ну, всі ці речі, вони там і бритвенні приналежності і так далі, це все необхідно. Ці всі речі необхідні, тому по можливості, звичайно, давайте кожен з нас трошечки щось принесе, і буде добрий результат. І сподіваємося, цей результат буде таким, що як можна скоріше на нашій землі, все-таки на нашу землю прийшов мир. Ще раз вітаю всіх вас святом, дякую за службу, много літа всім. Нехай Господь укріпить, молимось, просимо, і щоб не впасти нам у всяку скорботу.